Таких цін на м'ясну продукцію ви не знайдете точно ніде. Я замовила великодній бокс від домашніх копченостей. Це компанія, яка знаходиться у Львівській області, Куликові. Вони відправляють новою поштою по всій Україні. Неодноразово від них замовляла. Ви можете комбінувати собі, що хочете у боксик, або можете замовляти готові бокси. До речі, ось це кругле – це запечена качка. Перед Різдвом я замовляла також великий бокс, але у боксі вже була не качка, а індичка. Тут у мене рулетик, сирний рулетик з курицею, з курячим філе. Перший раз також такий рулетик замовила, але виявився дуже-дуже смачний. Шпондер, шинка і багато іншого. У компанії Юрко Домашні копченості є абсолютно все для вашого свята чи звичайного буднього дня. Ми неодноразово купляли як рублені класичні ковбаси, так і різні копченості. До речі, в них є навіть кров'янка. Зверніть увагу, що вони ведуть лише інстаграм-сторінку, тому в описі я залишу вам посилання, а також їхній номер телефона. У них власне виробництво, тому все дуже свіже і смачне. Зазвичай відправка на протязі двох-трьох днів, але так як на носі Великдень, то тепер вже все загружено. Тому, якщо хочете замовлення до Великодня отримати, замовляйте вже, там за тиждень буде відправка. Бокс, який у мене, покажу в сторіс.